Тут вбудований динамік. А я вже порізався. До речі, розіграємо давайте оцю відеокарту. Умови максимально прості. Друзі, привіт! Цікавий сьогодні комп з OLX за 900 гривень. Міні такий комп, але він достатньо сучасний і насправді за 900 гривень для звичайного користування це неймовірно просто. Ну, оце ми поправимо. Це заглушка для дисковода, її треба з середини трішки поправити. При транспортуванні, я думаю, скоріш за все, так трапилось, бо на фотографіях навіть було рівно. Одразу ми бачимо спереді наклеючку i5. Це супер. Є USB 3.0 і звичайні USB. Спереду у нас 4 порти USB. Ззаду все теж просто прекрасно. Бачимо, що тут і Windows свіжий вже ставився. 4 USB 3.1, можливо, чи навіть 3.2. Ну, навряд чи 3.2. Два звичайних. Є і HDMI, і DisplayPорти. Тобто, якщо у вас якась офісні задачі і, ну, багато такої роботи, там, то можна і не один монітор підключати. Можна і ретро-клавіатуру, і ретро-мишку одразу підключати. Тобто по портам тут все супер, як бачимо. Так, але зацікавив мене тим, що тут можна поставити низькопрофільну відеокарту. І в минулому відео про штурвал я говорив, що буду щось шукати сюди, але нічого не знайшов адекватного. А щось таке собі ставити, ну, не знаю. Ваші думки чекаю, от яку б сюди карту поставити, було б рентабельно після того, як побачите, який тут процесор. Можливо, навіть знайду, щось поставлю, бо все ж таки процесор тут, я думаю, непоганий. Я точно не знаю, який тут процесор, я тільки бачив, що тут i5 по наклейці, в принципі, як і ви. Але, пробивши цю модель, там просто різні є варіації, я побачив, що є дуже класна штука в ньому. Це слот для SSD M2. Ніжки резинові, класні, тобто його можна отак ставити на столі. Ну, тут він поцарапаний, звичайно ж. І ніжки є ще з цієї сторони. 4 штуки, він теж дуже зручно стає на стіл, не сковзає, приємно. Ніякого зайвого шуму. Тут у нас відстібається. Ага. Так, відстібнулось. Метал, звичайно ж, товстий, але в нього залазили. Ну, я думаю, це тоді, коли фотографували, бо він сфотографувався так, з нього зняли всі накопичувачі. Одразу що хочу показати, наскільки прикольно зроблено. Тут така застібка, де відеокарти ставити. Вона відкривається. Ой, вже випало, зараз я поправлю. Прикручується, все закриває. Тобто, бачите, наскільки все ідеально підігнано, все цікаво зроблено. Блок живлення.
Маркування блока живлення, кому потрібно, кому цікаво. Є вентилятор на вдув 80-ка. Процесор охолоджується теж 80-кою. Зараз ми це все знімемо. Лоток є, як бачимо, під 2.5 SSD або накопичувач. Та ми будемо ставити ось такий SSD M2 на 120 ГБ цей лоток. Тут все прикольно зроблено, та треба ще розібратись, як. Тут стрілочка. Ось так у нас. А, він просто знімається. Навіть інструкція, в принципі, тут є. Щось не звернув уваги. З двох сторін чомусь. Ага. Далі. Так, передня кришка теж знімається. А, її просто так теж можна зняти. Покажу вам. Таке відчуття, що тут логотип міг би бути з підсвіткою. Він тут окремо знімається. Логотип знімається для того, щоб його можна було встановити, можливо, горизонтально і вертикально, як думаєте? Але я не бачу тут, дивіться, як класно, у нас логотип можна провернути. Якщо у вас стоїть він горизонтально, то звичайно ж отак. Якщо ставите ПК вертикально, логотип прокручується і фіксується. Прикольно. Ну, я думаю, ви згідні з тим, що це цікаво. Клас. Дисковод, да, я був правий, вона просто тут відлетіла. Хоча, ну да, тут все ціле, просто трішки відлетіло. Підсвітка кнопочки буде. Модель одразу. Може, хтось таким навіть користувався. Якісний пластик, все прикольно. Далі йдемо. Це як знімається? Куди тут що? Ага. Отак. Відстібаємо в цю сторону. А, тут прям колодочка намальована, просто її не було видно через камеру. Зараз покажу вам. Бачите, тут колодочка намальована. Так закрито, так відкрито. Теж просто металевий здоровецький лоток. А, він для дисковода. Бачите, тут можна встановити дисковод ноутбучного типу. Супер, що тут є ці SATA кабелі. Бачите, вони такі тонесенькі, маленькі, незвичні. Є ще вільний порт. Ще два SATA, ну я так розумію, від дисковода і від жорсткого диску. Але прикольно те, що одразу вони в комплекті виходить з заводу, навіть в комплектації, де дисковода немає, ставили під нього SATA кабель. Ну це класно, бо ну, навряд чи люди витягали з нього дисковод, ставили заглушку. Ось таке живлення для дисководу.
Прикольно. Слоти під оперативку другі відкриті. Цікаво, їх звідти вийняли? Чи там все ж таки нічого і не було? Зараз побачимо, що у нас тут по оперативній пам'яті. Ваші ставки. Дві планки по 4 ГБ, все банально HP. Супер. Цього більш чим достатньо. І для ігор, які ми сьогодні будемо тестувати, теж більш чим достатньо. Тут все ясно. Але, як на вашу думку, варто сюди щось додавати? В принципі, реально, якщо багато якоїсь такої роботи, то можна додати. Кулер 80. Так, як знімається цей кожух? Я думаю, що по-простому. Да, просто відстібаємо. А, тут інструкція теж на ньому. Слухайте, дивлюсь через камеру, інструкцію бачу вже тоді, коли зняв. Але прикольно те, що тут все одразу зрозуміло, інтуїтивно. Видно фірмові якісь порти свої під різні комплектації. Як бачимо, тут уже чіпсет повноцінний, але без ніякого абсолютно радіатора. Цікавий момент, як на мене, те, що, бачите, передні порти, вони не в корпусі, а в самій материнській платі. Тобто у нас з цієї сторони порти і ззаді теж, просто одразу на материнці. Клас. Давно, ну, я не пам'ятаю, чи взагалі десь бачив таке рішення. І тут вбудований динамік. Я взяв за частину, де були заглушки, і він відкрився. Тут ще й вбудований динамік є. Перевіримо його звук. Перевіримо. Я не думаю, що це просто спікер такого розміру. Скоріше за все, нормальний динамік. Знімемо охолодження і подивимося, що там за процесор, і замінимо термопасту. Блок живлення у нас тут на 180 Вт. В принципі, поставити сюди потужніший процесор. Ось, до речі, слот під SSD M2. Ось він. Поставити сюди процесор кращий, якщо тут стоїть поганий. Поставити сюди відеокарту. І на цьому ПК ще й можна грати в ігри. Якщо вам сподобається ця ідея, ми його протестуємо сьогодні так. Поки що я портувати його не планую. Якщо вам сподобається ця ідея, то я зроблю ще відео про його апгрейд. Поставимо сюди оперативку кращу 16 ГБ. Поставимо тут відеокарту. Ось такий у нас радіатор, ще незвичної форми. Красивенький радіатор. А я вже порізався.
Так, давайте одразу поділимося, яку термопасту будемо використовувати. Та, в принципі, от Deepcool за 10 можна взяти, да. Продовжувати будемо ось так. Давайте дивитися, що там за процесор у нас. А тут у нас, друзі, i3 6100. Це трішки мене надурили, я так розумію. i3 6100. Угу. Я помітив нюанс, що, бачите, у нас слот внизу, не ось тут. Не двохслотову, там з пасивним охолодженням є гарні варіанти, та навіть з активним від Zotac там є прикольні, які б сюди підійшли і були б рентабельні, низькопрофільні. Але є карти, які сюди підходять із активним охолодженням ось такого типу. Ми її сьогодні розіграємо, до речі. Я протестую з нею цей комп, і ми її сьогодні з вами розіграємо. До речі, хто дивився відео ПК про BMW, я там оголосив про розіграш відеокарти. Друзі, переможець вже визначений, і йому поїхала точно ось така карта. Тільки трішечки іншого виконання, з іншим радіатором від цього ж самого виробника. В принципі, десь тут бачите зараз вставку, яка поїхала. Ну і в придачу те GT-шки, які, в принципі, приймала колись участь, теж поїхала. Бо стільки тут GT-шку відправляти, ну, друзі, вона коштує 50 гривень, там доставка навіть Укрпошти буде дорожча. То я хоча б таку вже відправив і в придачу ту. Якщо вас цікавить ця відеокарта, пишіть, що приймаєте участь у розіграші цієї відеокарти. Це всі умови. Бути підписаним на канал, поставити лайк і написати приємний якийсь коментар, що ви приймаєте участь у розіграші цієї відеокарти. І вона поїде до переможця. І ось такого типу відеокарта сюди стане нормально. Так, перед тим, як встановлювати процесор, ми з вами встановимо SSD M2. Гвинтик тут є. Звичайно ж, поставимо сюди Windows 10. Особисто мені дуже цікаво поставити сюди максимально потужний процесор, який можна, і відеокарту підібрати якусь з бюджетом до гривень 700. Думаю, багато кого зацікавить такий апгрейд цієї системи невеликої. Пишіть коментарі, якщо буде багато бажаючих, я це зроблю. Можливо, у когось навіть є така відеокарта на продаж, яка сюди підійде. Ще варіант є з обрізаними, з такими короткими слотами. Я колись таку тестував карту, тут вставив вам фотографію і модель, не пам'ятаю просто, що це була за карта, вона була у мене з таким слотом такого розміру. Якщо цей слот повністю активний, теж можна такий варіант сюди вставляти, в принципі. Якщо якимось чином це відео назбирає багато переглядів, а ви з цим можете допомогти, поставивши лайк, написати побільше коментарів. Звичайно ж, вийде ця частина з апгрейдом, і потім ми його з вами розіграємо. Буде перший такий Уже нормальний розіграш на каналі, бо комп реально цікавий. Це, напевно, навіть краще, ніж щось із тих ПК, що були в рубриці мінімальною ціною до цього. Як на мене, класний варіант на розіграш буде, особливо ж реально я кажу, якщо буде багато переглядів, то він проапгрейдиться і буде взагалі клас. Так, зараз це все зберу за кадром і перейдемо до встановлення Windows, налаштувань і тестувань. Можливо, не всі зрозуміли, для чого тут цей кожух. Він закриває все так, щоб повітря гаряче від процесора не розходилось тут по системі, а виходило саме туди, в задню просто, ну, виходило назовні. Шикарне рішення. Бачите, тут все перекрито. Кабель вирішив стягнути, щоб вони ніде там ні в що не впирались, особливо в чіпсет. При цьому їх ще й тут можна провести ось так, зафіксувати. Звук зараз, до речі, ви чуєте з вбудованого динаміка. Як бачимо, 40 FPS, 35, 30. Ну, максимально високі, значить, на Full HD трішки забагато. Треба ставити просто високі. І можна спокійно грати буде в 50-40 кадрів. Супер, слухайте. Да, при провантаженні у нас, звичайно ж, одразу FPS трішки менший стає. Потім вирівнюється. Ну, непогано, я вважаю. Давайте зараз зроблю високі просто і подивимось різницю. Слухайте, знаєте, сильні різниці я не побачив, але, скоріш за все, коли вже буде багато техніки, багато рослин на карті, то буде, звичайно ж, краще на просто високих. Ну да, ми бачимо вище 35, вище 40 FPS. Графіка приємна на Full HD. Зараз перейдемо до трішки важчих ігор, навіть трішки простіших. Все подивимося. Можливо, все-таки поставлю зараз на завантаження ферму 19. Skyrim я вирішив запустити, бо, знаєте, цей ПК, скоріш за все, його потягне. І це та гра, яку я, до речі, нещодавно собі встановив і граю по вечорах навіть буває. 1600 на 900 я ставлю на низькому пресеті. Давайте запускати. Да, звичайно, не ідеальний FPS. Та при цьому, якщо представити ситуацію, що у вас є якийсь старий квадратний монітор, у вас немає ніякого ПК, якусь просто найдешевшу периферію взяти, жорсткий диск дешевенький на 250 ГБ, то за такі гроші це неймовірно. Бо на квадратному моніторі можна буде, виходить, Skyrim пограти вже з нормальним FPS за 30, а це вже досить добре. При цьому у нас нічого не глючить. Це при тому, що у нас заповнена зараз локація. <laughs> Дивіться, які тут баталії виходять. Два мамонта проти дракона. І ще голий великан. Да. О, мамонт літає.
Яку ми застали з вами на тесті цікаву картину. Так, зараз будемо легенду тестувати. Stalker Зов Прип'яті на Full HD. Налаштування я зробив середньовисокі на свій такий погляд. Наприклад, траву, там густота трави скрутив майже на мінімум, зглажування на максимум. При цьому бачимо 25-27 кадрів, а значить, у важких ситуаціях у нас буде менше, скоріш за все. Тому Stalker Зов Прип'яті на Full HD важковато буде грати. Да, у нас вже падає до 25. Знаєте, з такою графікою низький FPS не так помітний навіть, ніж в сучасних іграх. Зараз попробую ще зменшити налаштування і побачимо, до якого моменту треба зменшити налаштування, щоб отримати хоча б 40-35 кадрів. В принципі, гарний результат у нас виходить на тих самих такому середньовисокому пресеті налаштувань, при цьому маючи просто 1600 на 900, і можна вже спокійно грати. Як мені здається, вашу думку я очікую. Але в 40 кадрів при такій графіці можна спокійно грати вже. Так, почалась тут заворушка, химера тут. І у нас вже 30, моментами з'являється 30 кадрів. При цьому час кадру нерівний абсолютно. Так. Ну, вашу думку я чекаю, чи можна так грати, чи ні. Я завантажив Тінь Чорнобиля. І 1600 на 900 у нас куди краща картина. Цю гру можна буде грати на отакому вже високому пресеті. Супер. У мене взагалі є щось, щоб я міг. Ну да, у нас тут стоїть межа кадрів, тому да, тут і вищі налаштування можна поставити, і все буде добре. Та і тут можна грати, якщо скрутити на мінімум на 1600 на 900, а тим більше, повторюсь, якщо взяти просто самий дешевший квадратний монітор, якщо представимо ситуацію, коли взагалі нічого немає, і до 2000 ми отримуємо ПК, на якому можна грати такі ігри. При цьому він маленький, не шумний, одразу вбудовані динаміки, USB 3.0, якщо використовувати ще для роботи, супер. Звичайно ж, для ігор не дуже без апгрейду, та для роботи Класно, бо я протестував в фотошопі, посидів. Можливо, я саме на ньому і зроблю, скоріш за все, прев'ю для цього відео. І він Premiere Pro він не тягне, але CapCut спокійно. Full HD монтаж в CapCut теж на ньому можна робити. Portal 2. Я купив його дуже давно, настав час, коли його тест актуальний вже буде в відео. Звичайно ж, на Full HD. Я знаю, що ця гра дуже була популярна в свій час, та я її не грав ніколи. Це перший раз її запускаю. Якщо ви справді її грали, ну саме ви, якщо її грали, розкажіть, чому і чому вона стала популярною, взагалі, що класного у цій грі, бо я до кінця не розумію, як мені взагалі звідси вийти. Тут ми бачимо 80 плюс FPS, це, напевно, більш ніж достатньо. Так, American Truck Simulator. Важко йому на високому. Грати, в принципі, неможливо на Full HD на високому пресеті. 21 кадр. Зараз будемо налаштовувати далі нижче. Середній пресет налаштувань 1600 на 900. Грати можна, але у нас сильне мило. Хоча в салоні не так і погано. Ні, ні, ні. Мило. Не вже жорстке мило. Те ж саме буде з Euro Truck Simulator 2. Ну, ETS першу частину в мене, до речі, є. От її можна би пограти. Може, зараз завантажу, швиденько покажу вам, що ETS 1, да, можна пограти. У мене вона є куплена для колекції. А тут, ну, знову ж таки, хіба що на якомусь старому моніторі маленькому з низьким розширенням, а тоді можна буде викрутити на якийсь середній пресет, ну, чи високий, там, високо-середній, і вже грати. А так, на низькому, на 1600 на 920, ну, таке собі. А ще, звичайно, грає роль те, що тут 27 дюймів Full HD, тому ви розумієте, що картинка розтягнута. Якщо це буде меншого розміру монітор, то все буде краще. Наприклад, монітор розміру там 19 дюймів, 17, навіть широкоформатний, куди краще. Тому, да, на 19-дюймовому моніторі широкоформатному тут взагалі можна буде це все грати, і графіка не буде так сильно різати очі, так би мовити. Так, Just Cause 2, улюблена гра дитинства. Ну, першу частину, звичайно ж, ідеально, напевно, потягне, та перша частина, якщо хтось знає, то там взагалі треш, це ще з того покоління ігор, де, ну, дуже старі ігри. А взагалі, на меншому моніторі з меншою роздільною здатністю, я впевнений, можна буде пограти. Остання гра на тесті. Зараз побачимо. В меню у нас вже 38 кадрів, тому змінюємо одразу на 600 на 900. А тут все і так вже автоматично вимкнулось.
39-40, при цьому ще поки що ніяких тут нічого тут не відбувається. Метро Exodus, до речі, пройшов на хорошу кінцівку. Пишіть в коментарях, чи ви пройшли всі ці три частини і скільки разів ви їх пройшли. Напевно, так буде правильніше спитати, скільки разів ви пройшли три частини цієї гри. А, так, було 7 FPS, щось провантажилось, стало 22. Чекаю ваші коментарі, бо цікава така база для того, щоб щось цікаве з ним зробити, проапгрейдити і по максимуму з нього вижати, щось закастомити якось. Я думаю, класно можна все тут щось придумати, там і на два випуски, бо реально база така цікава. Та й дисковод, якщо будемо його апгрейдити, я знайду, куплю, все ж таки хай буде він вже тут. Якщо він тут повинен бути, то хай вже я його сюди поставлю, щоб було якось доповнено. Треба тільки знайти якийсь красивий, зрозумілий, а не, знаєте, якусь одоробло сюди ставити. Обов'язково туди підсвіточку бахнем, щоб воно, можливо, салатово буде світитися, як з Xbox, знаєте, нового. Чекаю ваші думки. Вам закинув такий от цікавий теж варіант. Якщо хтось шукає ПК для роботи, можете пошукати таку модель. Що там у нас? Optiplex 5040 і щось подібне з Dell. Можете подивитися, я вам показав, що по суті сама база, сама така основа для того, щоб на ній щось зібрати собі цікаве для роботи, достатньо непогана. Дякую за перегляд дуже. Обов'язково підписуємося на канал, ставимо лайк. На сьогодні в мене все. Поки що пока.